Люди здавна прагнули мати поруч те, що дає відчуття опори. Коли світ здавався нестабільним, небезпечним і незрозумілим, з'являлася потреба в знаках, які ніби ставали посередниками між людиною й долею. Так, у культурі багатьох народів, зокрема й українців, виникли обереги і талісмани. Ці слова сьогодні часто вживають як синоніми, але насправді вони означають різні речі й несуть різну філософію. Оберіг – це насамперед про захист. Він існує для того, щоб відвертати лихо, зберігати здоров'я, спокій, дім, життя. Оберіг ніби стає між людиною і загрозою, тримаючи невидиму межу. Його не створювали для виграшу чи успіху, лише для того, щоб не сталося поганого. Саме тому обереги так тісно пов'язані з родом, традицією, пам'яттю поколінь. Їх робили з наміром, передавали у спадок, берегли і часто приховували від сторонніх очей. Оберіг працює тихо. Він не обіцяє дива, а дає відчуття безпеки й внутрішньої рівноваги. Талісман має іншу природу. Це вже не про оборону, а про притягування. Він покликаний принести удачу, успіх, кохання, щасливий випадок, перемогу. Якщо оберіг мовчки тримає межі, то талісман ніби звертається до світу з проханням «нехай складеться». Талісмани частіше пов'язані з особистими бажаннями, символами й вірою у знаки. Їх можуть купити, знайти, випадково обрати і так само легко змінити, якщо здається, що пощастило вже не так. Є ще одна важлива відмінність. Оберіг зазвичай не обирають навмання. Він або створюється свідомо, або приходить разом із родинною історією. Талісман же людина часто знаходить сама, інтуїтивно, керуючись відчуттям симпатії чи вірою в щасливий збіг. Тому талісмани можуть бути відкритими, помітними, навіть показовими, тоді як обереги воліють залишатися в тіні. Якщо спростити, різниця між ними дуже людська. Оберіг говорить «Я тебе збережу». Талісман шепоче «Я допоможу тобі отримати більше».
І не випадково, що в спокійні часи люди частіше тягнуться до талісманів, а в моменти небезпеки майже завжди повертаються до оберегів. Бо коли світ хитається, найважливішими стають не удача й виграш, а захист, пам'ять і внутрішня опора. У наступних відео ми поговоримо вже не абстрактно, а конкретно. Розберемо українські обереги, їхні символи і значення, а також дізнаємося, які талісмани люди мали для удачі, любові і добробуту. І чому ці речі працювали не лише в минулому, а й сьогодні.